Хочу показати вам свої гортензії. Це в мене йдуть деревовидні. Ось вони такі. А це широколисті. Бачите, навіть видно, що листочки там такі, а там такі. Тільки до оцих треба додати буде трішки їм азоту, бо листочки такі блідуваті. Хоча я вже їх і на сонечко винесла, ну, треба їм поки що час. До речі, оці в мене зимували у горщиках в приміщенні. Ось іще листочки вже відбиває новенькі. Отут треба їм земельку освіжити. А зараз піду покажу вам ті, які в мене зимували просто в відкритому ґрунті. Нічим я їх не присипали. Зараз покажу. А, ще ось одна у мене також широколиста красуня. Вона трішки довше на сонечці стоїть, тому листочки, бачите, такі, прям такі, знаєте, пружинисті аж. Так, це моя гортензія. Це, по-моєму, Skyfall. Так, бачите? Ось це та, яка зимувала просто на подвір'ї. Ось уже видно зелененькі листочки. Це мій перший досвід. О, мій друг проснувся. Вітьок. Так. А це ось така ще ХОТ РЕД. ХОТ РЕД. Бачите, ось також відбиває брунічки свої. Ще в мене є три гортензії, але поки що чекаю, поки з'являться листочки.